Доброго дня! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми поговоримо про основні зміни, які відбулися з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у порядку одинадцять шістдесят п'ять про блокування податкових накладних та розрахунків коригування. Перейдемо до презентації. Цього разу ми не робили власну презентацію, а використали зручну презентацію від Де Пе Ес у Запорізькій області. Порядок зупинення реєстрації податкових накладних номер одинадцять шістдесят п'ять – це ключовий документ, який визначає умови, за яких податкові накладні можуть бути заблоковані податковими органами. З моменту введення у дві тисячі двадцятому році порядок зазнав численних змін. Проте двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася одна з найбільш суттєвих трансформацій, що пов'язана з розширенням критеріїв безумовної реєстрації та пом'якшенням процедур блокування. Ці зміни були затверджені постановою від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером десять сорок вісім. Мета таких новацій – зменшити кількість суб'єктів господарювання, які стикаються з блокуванням накладних, зробити правила прозорішими, допомогти бізнесу, який чесно працює, та уникнути постійних ризиків блокування. Більшість змін стосуються вартісних критеріїв. Тож наразі ми маємо наступні основні топ три зміни. Перше. Щодо безумовної та автоматичної реєстрації. Друга стосується оновлення механізму автоматичного врахування таблиць даних платника Пе Де Ве та змін в рішеннях щодо їх неврахування. І третє – зміна на окремі показники позитивної податкової історії та критерій ризиковості. Далі давайте по порядку. Система моніторить на ознаки безумовної реєстрації. Їх зараз сім. Якщо ваша податкова накладна або розрахунок коригування відповідає хоча б одній з семи ознак безумовної реєстрації, то вона підлягає автоматичній реєстрації. Як і раніше, Пе Ен або Ер Ка, які не підлягають наданню отримувачу та або складені за операцією звільнено від оподаткування, не підпадають під автоматизований моніторинг. Це зазначено в першій з семи ознак.
Друга з семи ознак має п'ять умов, які повинні бути одночасно виконані, і саме в них збільшились сумові критерії. Е, поговоримо про них. Раніше ліміт для обсягу постачань, за яких П Н реєструвалась безумовно, становив п'ятсот тисяч гривень на місяць. З двадцять сьомого вересня двадцять п'ятого року цей поріг в пункті два порядку підвищено до одного мільйона гривень, що значно розширює можливості для малого та середнього бізнесу. Аналогічно ліміт сумарних операцій з одним покупцем, платником П Д В, виріс з п'ятдесяти тисяч до ста. Це значно знижує ризик блокування П Н через підвищення лімітів. П Д В, сплачений е, платником у попередньому місяці, тепер має сягати щонайменше сорок тисяч гривень, раніше двадцять. Така вимога покликана стимулювати сумлінних платників і водночас мінімізувати реєстрацію фіктивних П Н. П Д В е, від сорока тисяч повинен бути і задекларований. Четверта ця умова не дозволяє просто заплатити П Д В без декларування. І п'ята умова другої ознаки пункту три порядку одинадцять шістдесят п'ять – це керівник платника П Д В тепер може обіймати аналогічну посаду у п'яти замість трьох платників податків одночасно. Далі по наступним із семи ознак. Третій та четвертій з семи ознак зазначено про сплачений та задекларований П Д В за останній рік більше десяти мільйонів гривень та врахована таблиця з відповідним кодом У К Т З та відсутність ризиковості. В п'ятій так і залишився певний перелік КВЕД для мікро- або малих підприємств з певними кодами У К Т З або Д К П П, за якими діє безумовна реєстрація. Здебільшого це сільське господарство. До шостої і сьомої ознаки є одне правило на двох. Обсяг операцій у поточному місяці, зазначених у податкових накладних Р К, складених і зареєстрованих по шостій і сьомій ознаці з урахуванням обсягу операцій, поданій для реєстрації П Н Р К, не перевищує трьох мільйонів гривень. Раніше було півмільйона. І окремо шоста ознака. Збільшено обсяги для реєстрації дрібних податкових накладних, одночасні умови, база оподаткування до десяти тисяч гривень, неризиковість та директор одночасно не більше, ніж у п'яти компаніях. Сьома ознака вказує на те, що база оподаткування, сума компенсації всіх коригувань у бік зменшення або збільшення вартості товару чи послуги, які платник вказує у Р К до податкових накладних, не повинно перевищувати десять тисяч гривень. Це можливо за умови, що до платника податку немає чинного рішення про його віднесення до ризикових платників.
а керівник цього платника не обіймає аналогічну посаду більше ніж у п'яти платників податків одночасно. Роз'яснень, що десять тисяч – це саме база оподаткування, поки що немає. Тепер перейдемо до інших змін. Внесені зміни і до пункту три прим один в окремі ознаки для безумовної реєстрації податкових накладних Р К режиму експортного забезпечення. Спрощено ознаки безумовної реєстрації податкових накладних за експортними операціями для підприємств, які працюють на територіях із загрозою боїв, але де активних боїв наразі немає. Додано нові умови, які мають одночасно виконуватися після прийняття рішення регіональною комісією про виведення підприємства з ризикових. Їх ви зараз бачите на слайді. Також перейдемо про врахування таблиць. Залишена можливість автоматичного врахування таблиці даних з умовою про одночасне виконання певних вимог. В підпункті два пункту вісімнадцять це обсяг постачання кодів за останній рік більше чверті від загального обсягу постачання. Компанія є платником П Д В більше року та відсутній податковий борг. Показник Д більше нуль цілих нуль п'ять, обсяг операцій в поточному місяці не має перевищувати найбільшу суму П Д В за попередні дванадцять місяців помножено на коефіцієнт один і чотири. Ну і кількість працівників за минулий рік не менше п'яти. Або є ще окремі вимоги в підпункті один пункту вісімнадцять. Це одночасно обсяг постачання кодів за останній рік більше чверті від загального обсягу постачання, площа використовуємих земельних ділянок більше двохсот гектар, компанія є платником П Д В більше року та відсутній податковий борг. Працівників вже не менше трьох. Далі. Змінено критерії ризиковості операції. Під час розрахунку залишків товарів вже враховані операції з вивезення товарів за межі митної території України. З позитивного це строк подання на реєстрацію Р К на зменшення на неплатника збільшено з тридцяти до дев'яноста днів. Тобто, якщо з моменту виписки податкової накладної пройшло більше дев'яноста днів, то такий Р К буде заблоковано. Ну і оновлено саму форму рішення про неврахування таблиці. Вона більш деталізована, які саме операції підприємства призвели до її неврахування. Ну і також збільшено показники історії підприємства. А саме, збільшено з одного до трьох мільйонів гривень показник загального постачання в поточному місяці та обсяг постачання з одним отримувачем платником податку зі ста тисяч стало півмільйона гривень. Керівник займає аналогічну посаду вже не на трьох одночасно суб'єктах господарювання, а на п'яти. Більшість зі всіх цих змін спрямовані на пом'якшення умов блокування П Н та Р К, що сприятиме легшому веденню бізнесу та спрощенню реєстрації податкових документів. Більш високі ліміти дадуть змогу оперативно реєструвати П Н без зайвих затримок, що позитивно вплине на грошовий потік компаній. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Чекаємо вас у наших наступних відео. Всього найкращого!